До вашої уваги просто бестселер. В принципі, та сама Альфа, тільки вже під назвою Forte сто двадцять п'ять. Хороша така техніка для підлітка. Але такого акуратного. Бо якщо не акуратний, то йому буде кришка за один місяць. А для взагалі людини вже старшого віку, це, я вважаю, топ для села. Тому що він досить м'який, тяговитий з низів, типу так налаштований карбюратор і движок на сто двадцять п'ять кубів одноциліндровий, що він тягне під любу горку навіть без додавання газу. Ми от пробували, я сидів, і ще мужик зі мною сто кілограм сіли на нього і рушали просто зчеплення без додавання газу. У нас є і підсос, чотири передачі, по-моєму. Давайте глянемо, перевіримо. Передачі в нас не кругові. Ану. Треба на ходу перемикати, по ходу, бо так ні. Ну, бачите, дублюються передачки. Двигун у нас крутиться десь до восьми тисяч. Бак у нас залізний. Він весь такий кондовий, простий в обслуговуванні. Кожен в ньому розбереться. Барабанні гальма передні, задні. Ззаду у нас два аморта. Гума задня у нас сім і п'ять на сімнадцять. Передня два і п'ять на сімнадцять також. Ось. Є, бачите, кенгурятник такий спереду. Трошки захисту додасть, але він досить тонкого матеріалу. І, як бачите, якість зварних швів, що на ньому реально лучше їздити по його паспортних даних. Тобто одна людина, друга людина і все. Ніяких вам мішків кукурузи, п'ятеро людей і ще двоє дівчат. Ні. Саме його призначенням використовувати. Ціна в описі під відео. Дякую за увагу. Не забудьте підписатись.